Суд враховує поведінку Царевич під час проведення досудового розслідування та оголошення її повідомлення про підозру і приходить до висновку, що стороною обвинувачення доведений ризик, передбачений пунктом першим, частиною першою статті сто сімдесят сьомої ка пе ка України. Зазначені в клопотанні можливості знищення, приховання або спотворення речей чи документів, що мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконного впливу на потерпілих, потерпілу свідка, експерта, спеціаліста в цьому кримінальному провадженні, перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином не знайшли свого підтвердження в ході досудового розслідування і відповідні докази наявності цих ризиків не надані стороною обвинувачення суду в ході судового розгляду. Доводи Царевич та її захисту про відсутність обґрунтованої підозри, відсутність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою Кримінально-процесуального кодексу України, порушення вимог процесуального законодавства під час досудового розслідування, ненабрання чинності постанови Верховної Ради України про надання згоди на затримання та тримання під вартою Царевич, порушення правил підсудності при розгляді клопотання Вінницьким міським судом спростовуються наведеними доказами і не можуть бути прийняті до уваги в повному обсязі при винесенні ухвали. Підозрювана Царевич двадцятого дев'ятого вісімдесят другого року народження, з вищою юридичною освітою, має постійне місце проживання міста Київ, вулиця Туманяна, будинок три, квартира чотириста тридцять один, розлучена, суддя Печерського районного суду міста Києва. Однак вона підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Відповідно до частини першої статті сто вісімдесят третьої ка пе ка України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти ризикам, передбачених статтею сто сімдесят сьомою цього кодексу. Тому, провівши детальний аналіз наявності чи відсутності ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка України, слідчий суддя приходить до висновку, що в ході розгляду даного клопотання прокурорами не доведено, що обставини, на які вказує сторона обвинувачення, є достатніми для переконання, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти зазначеним ризикам, а сама лише тяжкість вчиненого кримінального правопорушення, у вчиненні якого підозрюється Царевич, хоча і є одним з визнач-, визначаючих елементів при оцінці ризику переховування від органів досудового розслідування та суду, однак не може бути достатньою підставою для законності застосування до Царевич запобіжного заходу у вигляді тримання під Приходить до переконання про необхідність застосування до Царевич запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання з покладенням на неї обов'язків, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто четвертої Кримінально-процесуального кодексу України. Відповідно до вимог статті двісті п'ятої ка пе ка України, ухвала слідчого судді щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. На підставі наведеного, керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто шість, двісті п'ять, триста дев'ять, <clears throat> триста дев'яносто п'ять Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити частково. Застосувати до підозрюваної Царевич Оксани Ігорівни двадцятого дев'ятого вісімдесят другого року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на два місяці. Покласти на підозрювану Царевич Оксану Ігорівну наступні обов'язки. Прибувати до відповідного органу досудового розслідування та суду за першою вимогою. Повідомляти відповідний орган досудового розслідування чи суд про зміну місця свого проживання. Носити електронний засіб контролю. Ухвала про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання щодо підозрюваної Царевич Оксани Ігорівни починає діяти з одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. У разі невиконання Царевич Оксаною Ігорівною покладених на неї обов'язків, зазначених в даній ухвалі, до останньої може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід та накладене грошове стягнення в розмірі від нуль двадцять п'ять до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до апеляційного суду Вінницької області протягом п'яти днів з дня її оголошення, однак її оскарження не зупиняє її виконання. Підпис судді. Всі присядьте, будь ласка. Царевич, вам зрозуміла ухвала суду? Порядок оскарження зрозумілий. Судове засідання закінчено. Царевич, відповідно до вимог, я вже не пам'ятаю, сто дев'яносто шостої, підійдіть до секретаря, там на суд покладений обов'язок роз'яснити ваші, ваші обов'язки. Так, так.